Доброго дня! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. Привіт! Пропоную вам сьогодні вивчити чистомовки чаювання в Алли. Давайте разом їх повторювати. Ви готові? Тоді вперед! Ла, ла, ла. Алла дівчинка мала. Ли, ли, ли. В гості ми до Алли йшли. Ло, ло, ло. В Алли тісто підійшло. Ла, ла, ла. Пирога вона спекла. Лє, лє, лє. Чаю Аллочка налє. Лі, лі, лі. Є лимони на столі. Лю, лю, лю. Та я кисле не люблю. Молодці, малята, ви чудово впорались з завданням. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!